Будь ласка, відповідач прокурор, власне клопотання.
Шановний суд, шановні учасники судового процесу, множинність судових спорів, які ініціюються виключно Офісом Генерального прокурора щодо землекористувача агрокомбінату «Хотівський», пояснюється двома обставинами. Перше – це невстановлення судами при вирішенні спорів правових наслідків скасування рішення органу місцевого самоврядування, рішення Київської міської ради, про яке зазначав прокурор. Суть спірних правовідносин і відмінність справ полягає в таких блоках. Перший етап – це подія реєстрації 2018 року, коли агрокомбінат «Хотівський», звернувшись до державного реєстратора, зареєстрував за собою право на цю земельну ділянку. Прокурор і ще на 6 земельних ділянок, право на користування якими підтверджувалося як рішенням Київської міської ради, так і укладеними окремими договорами оренди. Знайшовши підстави, які можуть вказувати на порушення інтересів держави, прокурор ініціював 6 самостійних позовів. Ретельно варто зупинитися на справі 5217. Вона частково відома колегії суддів, оскільки також досліджувалась в касаційному порядку. Виникає ситуація, коли Департамент земельних ресурсів оскаржує реєстраційний запис в адміністративному порядку. І комісія Міністерства юстиції скасовує реєстраційний запис. Це стало підставою для закриття провадження у справі, і з цим погодились всі сторони процесу. В ході судової перевірки наказу Мін'юста про скасування реєстрації про оренду рішенням Верховного суду касаційного господарського цей запис, наказ про скасування запису визнаний недійсним. І саме рішення суду у справі 35/20 стало підставою для поновлення реєстраційного запису. Сукупність цих обставин покладена Офісом прокурора в заяву про перегляд рішення суду про закриття провадження у справі 5217 за нововиявленими обставинами. Провадження знову було відкрито, перегляд справи здійснений. Ми доходили декілька разів до Верховного суду. Верховний суд направляв на Верховну палату саме з підстав того, що суть спору, правомірність реєстраційного запису ґрунтується на трьох моментах. Перше – це правові наслідки скасування рішення Київради 2007 року, а друге – так чи є, чи наявні, чи відсутні у державного реєстратора підстави здійснювати реєстраційний запис. Перший – 2018 року, він яким був, таким до суду і прийшов. Другий, який був здійснений на виконання вимог рішення суду. Це рішення суду є чинним, рішення Верховного суду, яким закрито касаційне провадження і відмовлено прокурору в касаційному перегляді. Далі виникає ситуація, коли, формуючи сукупність цих підстав щодо цієї земельної ділянки, паралельно слухаючи справу 5217, прокурор кладе в основу позову у даній справі 150-22. Виникає правова невизначеність. Стверджуючи, що агрокомбінат «Хотівський» зловживає, цитую прокурора, своїм правом на реєстрацію, Прокурор чомусь забуває сказати, що це рішення суду, до якого агрокомбінат Хотівський фактично не має відношення. Це справа прокурора, Київради і Департаменту земельних ресурсів. І таким чином, на момент винесення рішення суду першої інстанції, яке було скасовано апеляційним судом, прокурор поклав матеріали справи витяг з державного реєстру, яким було підтверджено, що всі реєстраційні записи відносно агрокомбінату Хотівського скасовано. Саме це стало підставою для мене, як представника заявника, ініціювати перед судом першої інстанції питання, а чи наявний предмет спору щодо першої первинної позовної вимоги. Тут реєстрація, тут реєстрація, там підстави для реєстрації одні, вони просуджені, і ми не висуваємо доводів заперечень, що справа 5217 і названа прокурором 6841, 5217 тотожні по підставах і предмету позову. Справа 150-22, вона стосується дослідження питання виключно того, а які правові наслідки скасування рішення Київської міської ради мало, і чи залишилося в агрокомбінату стверджувати про те, що право користування в нього є. Агрокомбінат не є тією особою, яка кожного разу йде до реєстратора, а реєстратор такий сидить собі і щось реєструє. В даному випадку мова йде, звертаю увагу суду, що за рішення суду сперечаються дві сторони – прокурор і агрокомбінат Хотівський. Ми так робимо останні 17 років. Київрада не надає своїх пояснень щодо суті того, яким чином це рішення може, яким чином рішення Київської міської ради має свої правові наслідки. І саме тому виникає ситуація, коли суспільний ажіотаж і дуже багато тверджень, які не мають відношення до юридичної складової цих правовідносин, можуть призводити до, з моєї точки зору, передчасного висновку, що ця справа є тотожною. Вона не є тотожною, інший предмет, інші підстави, інші обставини досліджуються. Тому наші доводи незгоди з касаційною скаргою були ретельно викладені в відзиві на касаційну скаргу. Саме тому апеляційний суд дійшов висновку, що ті справи, на які посилається прокурор, не тотожні. Саме тому апеляційний суд взяв з метою вирішення остаточного цього спору, взяв на себе можливість поставити крапку в дослідженні цих правовідносин. Завершуючи, навіть якщо суд касаційної інстанції знайде можливим скасувати рішення апеляційного суду, то правовим наслідком не може бути залишення рішення суду першої інстанції в силі. Правовий наслідок скасування рішення апеляційного суду – це або закриття провадження у справі по первинній позовній вимогі і як наслідок відмова в похідних, або, маю сміливість припустити, вихід на Велику Палату Верховного суду з метою вирішення питання, так яким чином, які правові наслідки має скасування рішення органу місцевого самоврядування. Земельні правовідносини в місті Києві часто зустрічають своє продовження в коридорах судів, в тому числі господарських судів усієї інстанції. Тому, з моєї точки зору, ця справа має і суспільний інтерес, і важливу юридичну визначеність, оскільки здійснювати підміну понять